Ну, то що потрібно вам знати з цієї контрольної? Тут будуть питання ось про око, про захворювання очей, так? Ось про окуляри, про те, як людина бачить, так? Це все я сьогодні вам даю як додому читати шістнадцятий параграф, так? І там будуть з шістнадцятого параграфу ви будете знати відповідь на такі питання. Ці питання ви просто пишете словами відповідь і для консультації параграф шістнадцять. Я його вам дам почитати самостійно. Якщо у вас виникнуть питання, я надіюсь, у нас буде урок наступний, ми їх обсудимо. Якщо у нас наступного уроку не буде, то тоді будете безпосередньо на контрольній мені писати запитання, якщо щось буде незрозуміло. Так, щодо задач, ось гляньте, така задача п'ята. Давайте я зараз, у нас якраз три хвилини, я вже не буду в побудови влізати, побудови ви мали розбиратися на минулому уроці. Я вам давала це завдання. Якщо ви з ними не розібралися, то якщо у нас буде наступний урок, я вам поясню, оце, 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 це все побудова. Якщо ні, зверніть ще раз увагу в книжці, як малюються побудови. Можете подивитися та вправа, яку я давала вам додому, ви можете подивитися, як її в ге де зе виконували, щоб зрозуміти, як воно робиться. Так, і е, зараз давайте я вам, оскільки ми щойно розраховували з вами е, для лабораторної роботи, ось я зразу розглянемо таку ж саму задачу на контрольній. Тут треба теж знайти фокусну відстань, так, є її оптична сила, і потрібно знайти відстань, так, на якій відстані від лінзи розміщене зображення, відстань до зображення. Значить, виходить, нам потрібно знайти фокусну відстань. Якщо ви подивитесь зараз лабораторну той скріншот, ви побачите, що фокусна відстань позначається F, там в табличці це написано. І нам потрібно відстань до зображення. Знову ж таки, там в табличці написано, що це F маленьке. Так, оці дві величини нам потрібно знайти. А відома у нас оптична сила, так, дві діоптрії, і в нас відома відстань до предмета, так, десять сантиметрів. десять сантиметрів я зразу переводжу в метри. Оце наша задачка. У мене тут буде, може, трохи не вміщатися, я буду зверху писати розв'язок. Ну, для початок, початок у мене тут влізе. Значить, у нас у розв'язку е, ми тільки що формулу записували, що D дорівнює один на F, відповідно, F дорівнює одиниця поділити на D.
Якщо в нас F дорівнює одиниця поділити на D, ми один ділимо на дві діоптрії. Так, де я буду писати розрахунок? Я намалюю таку стрілочку. І ось тут напишу розрахунок. Значить, у нас F дорівнює одиниця поділити на два. На дві діоптрії. Вибачаюсь. Д П Т Р. один поділити на два буде нуль цілих п'ять десятих метра. Так. Ну, а для того, щоб знайти F маленьке, ми робимо слідуюче. Так. Ладно. Так. Я цю стрілочку стру, ну це зрозуміло, да? Це в розв'язок ось тут писалось, просто там місця не було. Так, у нас, так, так, нам потрібно виразити. Значить, відповідно, ми переносимо відомі, невідомі доданки, ми перетворимо цю формулу так, це буде одиниця на F маленьке дорівнює одиниця на D, ні, D мінус одиниця на D, вибачаюсь, помилка. Щось моя клавіатура не хоче працювати. Так, D мінус одиниця на D. Ось так це буде правильно, так? І далі тут є кілька варіантів, що робити далі. Можна виводити конкретно, щоб у нас було просто F чому дорівнює, так? А можна підставити числа, порахувати, а тоді зробити так, як тут просто одиницю поділити на те число, яке ми тут отримаємо. Ну, значить, F у нас буде дорівнювати. Ми зробимо такий величезний дріб. Знизу одиниця, ось зверху одиниця, а знизу D мінус одиниця на D. Трьохповерховий дріб з математики так не пишеться, але порахувати ви так порахуєте. Знайдете своє F. Так, взагалі, з точки зору математики, тут потрібно звести до спільного знаменника і перевернути цей дріб. Але можна і так на основу підставити числа і порахувати. Так, це до п'ятої задачі.
Я вже, коли вона була на екрані, то я вирішила вам її е, докинути. Ви собі запишіть, у вас у контрольній є ця ж сама задача, тільки там будуть інші числа. Значить, у вас у скороченому записі будуть інші числа, а далі ви все так само пишете, підставляєте, ну, потім тільки треба ще підставити числа, порахувати, так? Виходить, f маленьке у нас буде дорівнювати одиниця поділити на два мінус один поділити на нуль цілих одну десяту. Ось так воно буде. Я вже це далі розписувати не буду, я надіюсь, ви доведете самі. Обираю задачу. Дивіться, в другому завданні, перш за все, вам потрібно перенести його в зошит. Так? І я для того, щоб перенести його, щоб показати вам, як переносити в зошит, зроблю собі клітинку, так, і вимкну поки що задачу. Ось так. Значить, у вас є зошит, є клітинки. Ви повинні перенести, обов'язково мати лінійку. Немає лінійки, знайдіть будь-який рівний предмет, до якого можна малювати. Хоч щоденник. Так, значить, ви переносите, значить, вам потрібно перенести головну вісь. Так, ось ця лінія посередині, ох, як я її криво провела. Зараз я порівняю трошки. Сама кажу, що треба з лінійкою, а й сама ще й кривляю. Так, якось так, я трошки товще зроблю, бо погано видно. Це вже, мабуть, сильно. Так. Третя спроба моя провести рівну лінію. Ось так, так? Тепер видно? Значить, ми проводимо головну лінію, головну вісь. Це головна вісь лінзи. Далі ми малюємо саму лінзу. Так, лінза в нас малюється двома способами. Якщо лінза збиральна, а в мене в першому завданні, тому яке я вимкнула, була збиральна лінза, то я малюю ось так перпендикулярну лінію і ставлю стрілочки ось такі. Такі стрілочки означають, що це збиральна лінза. Далі саме головне, ось тут головне не зробити помилок. Вам потрібно поставити фокус і подвійний фокус лінзи. Фокус лінзи – це та точка, якщо збиральна лінза, да, то це та точка, куди збираються, всі промені збираються, так? Вона є з обох боків лінзи, тому що лінзу ми можемо брати що цим боком, що цим боком, ніде не написано на ній верх-низ. Так? І при цьому фокус має бути на однаковій відстані. І ось тут дуже важливо поставити фокус на правильній відстані. І ви можете, оскільки в мене клітинок немає контрольній, так? Ви можете вибрати самі, як вам зручно, щоб малювати. Я ось тут, щоб малюнок був великий, я візьму чотири клітинки.
Ось, бачите? Я відрахувала від лінзи. Ось у нас центр лінзи. До речі, центр лінзи – це оптичний центр, позначається буквочкою О. Я зразу підпишу. Ви в себе в зошиті теж підписуєте. Ось центр О. І відраховую від О чотири клітинки. Раз, два, три, чотири. Ставлю точку і ставлю фокус. При цьому в інший бік я так само чотири клітинки відкладаю. Тут головне не напортачить із фокусами. Так? Тільки вчора проводила цей урок у класі зі своїми учнями, і вони напортачили. Двоє учнів у класі зробили неправильний малюнок, через те, що неправильно поставили фокуси. Так? Знов ще чотири клітинки – це подвійний фокус. Так? Скільки ви взяли до фокуса, стільки має бути від фокуса до подвійного фокуса. Тобто відстані кругом однакові. Якщо ви візьмете тут три клітинки, наприклад, у вас менше місця в зошиті, все, буде три клітинки і три клітинки. У мене чотири, значить я далі продовжую з чотирма працювати. Так, значить, подвійний фокус. Далі я забулась, як в мене там тіло нахилене. Ага, нахилене до фокуса. Добре. Значить, десь ось тут у нас знаходиться наш, наш предмет, який нам треба намалювати, так? Ось так десь. Можливо, там в контрольній менший нахил, але це не настільки важливо. Головне, щоб ви правильно побудували. Так. Ось наше тіло. А Б там було позначення. А, Б, А. Добре. Значить, підписую його так, як і в контрольній, Б, А. Тобто ось тут зверху точка А, знизу буде нижній край, це точка Б. Ну і далі потрібно побудувати. Щоб нам побудувати зображення цього предмета, нам треба знайти, де буде точка А і точка Б, де буде зображення точки А, зображення точки Б. У вас у підручнику, здається, в п'ятнадцятому чи в чотирнадцятому параграфі є правила побудови, ви можете їх дивитися. Я буду розповідати, як їх будувати. Значить, взагалі є три промені, які треба будувати. Я вам поясню два, які завжди виходять. Так? Бо з третім там інколи бувають проблеми. Якщо тіло дуже близько до лінзи, тоді його не можна будувати. Значить, перший промінь, який вам завжди треба запам'ятати, промінь, який іде через оптичний центр, він, з ним нічого не відбувається. Він як іде, так іде. Тобто, перший промінь ви будуєте від точки до оптичного центру. Ми почнемо працювати з точкою А. Так, значить, ми розглядаємо промінь світла, який виходить з точки А і потрапляє в оптичний центр лінзи. Ось він, бачите? Значить, я цей промінь продовжую подовший провожу.
Ось так. Ну, а там побачимо.
А мене попитати, а де контрольна робота фотки?
В групі нема.
Можете скинути, бо в мене просто не, за- не загружає, немає їх.
Добре, я перешлю ще раз.
Добре, дякую.
Так, дивися, якщо ти хочеш, щоб я тобі в особисті кинула, то кинь мені якогось смайлика, щоб я знала, на який номер кидати.
Ага, добре, зараз кину.
Або якщо то я в групі продублюю ще раз. У контрольній там буде предмет аж за подвійним фокусом, я вже бачу зараз. Ну, різниці від того немає, як його будувати. Так, ладно, я поки продовжу пояснення. Значить, через від точки А до оптичного центру, да, провели цю лінію. Тепер нам треба знайти ще один промінь. Якщо ці промені перетнуться, в ті, тому місці, де перетнуться промені, там і буде у нас е, наше зображення точки А. Так, зараз кидаю контрольну. Мало прийти. Так. Далі другий промінь, який ми проводимо, ми проводимо його паралельно до головної осі. У вас ось тут які клітинки, то добре видно, як провести паралельно, так? Значить, ось я провожу паралельно. Бачите, да? Паралельно, тобто не перетинається. Провожу його до лінзи. Цей промінь, який іде паралельно, він після лінзи заломлюється так, щоб пройти через фокус. Тобто ви берете лінійку, прикладаєте її ось до цієї точки, де промінь торкнувся лінзи, і до фокуса. Так. Так, я бачу, що я короткий промінь провела цей, його треба ще продовжити. Ось. Продовжуємо промені, поки вони не перетнуться. Так, десь тут вони в мене перетнулися, да, потім розходяться вже. В цьому місці, де перетнулись промені, ставимо точку і підписуємо її як А один. Це зображення точки А. Тут у нас була точка А, а ось тут утворилося А один.
Так, я бачу, що я коротку головну вісь провела. Я її продовжу. Так, ідемо далі. Тепер ми точно так само будуємо для точки Б. Я зміню колір, яким малюю, щоб вам було зрозуміліше, візьму фіолетовий. Ви можете, до речі, теж, якщо вам важко, малювати, наприклад, олівцями різних кольорів або ручкою і олівцем. А якщо вам і так зрозуміло, то можна все однією ручкою. Я для детальнішого пояснення буду працювати так. Значить, перший промінь від точки Б до оптичного центру. Так, є. Другий промінь я провожу від точки Б паралельно до головної осі. Так, а від лінзи через фокус. Ось так. Місце, де перетнулись промені, ось вони в мене перетнулися, це наша точка Б один. Це зображення точки Б. Тепер ми будуємо саме зображення предмету. Ми знайшли його крайні точки. Відповідно, ми з'єднуємо Б і А. Так. І ставимо стрілочку. Стрілочка була до точки А, значить, стрілочка буде до точки А один. Для чого нам стрілочка? Стрілочка нам, по суті, показує, де голова предмета, да? Це вершинка предмета. Значить, ви бачите, що вершинка була зверху, вершинка перекинулася вниз. Це те, що лінза збиральна перевертає зображення. Е, другий малюнок для розсіювальної лінзи, так? Е, а, Віталік є ще. Добре. Значить, ви ще зі світлом. Так, швиденько, поки в мене не сіло, не сів ноутбук.
Да.
Працюємо. Значить, якщо у нас лінза розсіювальна, так, малюю. Так само малюєте головну вісь, так само малюєте лінзу. Так? Тобто ви переносите собі в зошит точно так само малюнок. Тільки зверніть увагу, якщо розсіювальна лінза, вона позначається ось так. Так? Так само, де лінза перетинається із головною віссю, це оптичний центр. Так само буква О. І так само ставимо фокуси. Я буду так само ставити через чотири клітинки, щоб було мені просторно. Мене місця вистачає, я можу собі дозволити чотири клітинки. Так, ну, наскільки я пам'ятаю, в зошиті теж, якщо чотири клітинки, то ще влазить. Якщо вже більше поставити, то можете не влізти на сторінку. Так, подвійний фокус, фокус, подвійний фокус.
Так, ще раз для вас наголошую, що обов'язково однакова відстань до фокусів. Від оптичного центру до фокуса, від оптичного центру до фокуса, від фокуса до подвійного фокуса, кругом тут мають бути однакові відстані. Рахуйте клітинки в зошиті. Так, тепер дивимося, яке в нас завдання. Так, завдання у нас фактично таке ж саме, тільки в інший бік нахилена стрілочка, так? Значить, малюю наш предмет. Так, ось він буде в мене. І якими буквами він називався? Так само Б А. Добре. Б А. Тепер для розсіювальної лінзи. Якщо ми працюємо з розсіювальною лінзою, через оптичний центр промінь так само не заломлюється. Значить, я беру точку А, з'єдную її з оптичним центром і отримую перший промінь. Так. Далі я знову будую паралельний промінь до лінзи. Так. Але оскільки лінза розсіювальна, то після лінзи цей промінь іде так, начебто він вийшов із фокуса. Так? Значить, я прикладаю лінійку до ось цього фокуса, який був перед лінзою, і до тієї точки, де в нас торкнулось, де паралельний промінь торкнувся лінзи. І оскільки в нас ось це промінь іде ось так, отут він іде реально, це реальний промінь, так? А ось тут він іде якоби, да? Тобто нам здається, що він там іде, але його насправді там нема. То я його роблю приривистий, оцей, який не справжній. Я трошечки його стираю. Ви можете зразу малювати приривистий. У мене нема такої функції на комп'ютері, тому я буду стирати. Так, ви можете стирати стирачку, якщо малюєте олівцем, або трошечки поставити точки коректором. Так, три точечки, щоб ви зрозуміли, що оце не справжній промінь. Він нам тільки нам здається, що він так іде, а насправді він розсівається туди. Йде. Так. Значить, де перетнулись промені? Ось тут, де не справжній, перетнувся справжнім. Бачите? Ой, я стирачку не виключила. Так, ось наші промені перетнулися. Ось тут у нас точечка. Ця точечка у нас буде А один. А один. Ось вона. Тут місця мало, звичайно. Ну, буде ось так. Тепер проводимо для точки Б. Так, я знову поміняю колір.
Десь у мене там був. Щоб було трошки хоч більш зрозуміло. Так. Від Б до О. Так само лінійку прикладаємо від Б до О, промінь іде собі де йде. Так. Тепер від Б паралельно до головної осі. Так, ось воно. Від, знову ж таки, промінь розсіється. Здається, що він виходить з точки з фокуса. Значить, ми прикладаємо лінійку до точки фокуса і до цієї точки, де торкнулася наша паралельна. І я знову зітру трошки промінь, бо оце не справжній промінь. Оцей промінь у нас не справжній, через те його стираю. Таке зображення, яке утворюється там, де не справжні промені, воно називається уявним. У вас це написано в книжці, якщо ви читали параграфи. Так. Знову ж таки, ставимо точку тут, де перетнулися промені. І це наша точка Б один. Ось вона. А ось тут була А один. Я її зараз синім наведу, щоб було її краще видно. Так, знову беремо лінійку, з'єднуємо А один і Б один. Так, стрілочка в нас була до точки А, значить вона залишається до точки А. Так, зверніть увагу, в даному випадку у нас промінь, тіло не переверталося, да, зображення не перевернулося. Тут при збиральній лінзі воно перевернулося, тут не переверталося. Залишилося так само, як було. Тільки е, тут збільшилося, стало більше, а тут навпаки зменшилося. Так, є питання?
Все є.
Є, так? Значить, ви для своєї роботи контрольної точно так само робите. Переносите той малюнок, який є в контрольній, зошит, будуєте оці промені, знаходите зображення однієї точки, другої точки, з'єднуєте ці точки і отримуєте зображення предмета.
Так, тепер питання, характеризувати предмет треба чи ні? Що у вас пишеться в контрольній? Порівняйте, да. У вас у контрольній ще вказано, що треба порівняти зображення і предмет. Так, приберу все зайве. Значить, якщо треба порівняти, порівнюєте ви за такою характеристикою. Так, є три пункти, по якому ми порівнюємо. Значить, перше – це розмір. Чи зображення більше за предмет, тобто зображення може бути збільшене, може бути рівне, тобто таке саме, і може бути зменшене. Далі, друге, що потрібно характеризувати, це те, чи воно переверталося, чи не переверталося. Значить, воно може бути пряме, якщо не переверталося, або може бути перевернуте. Так? І третє, що ми характеризуємо, я нижче напишу, бо в мене вже немає там місця. Так? Третє, що ми характеризуємо, чи, чи дійсне, чи уявне зображення. Так? Як я вже казала, дійсне, це якщо реальні промені перетнулися, уявне – це якщо ми уявно представляємо, що там є промінь, але насправді там променя не було. Нам тільки здається, що він там був. Ну і давайте для першого нашого зображення. Значить, характеризуємо наше перше зображення. Це яке воно по розміру? Давайте усно, я не буду писати. Ну, хлопці. Зображення в нас яке? Більше за предмет чи менше? Чи таке ж саме?
Таке ж саме.
Точно? Дивіться, який тут був розмір? Ось.
А більше, більше.
Більше. Бачите, воно стало більше. Значить, ви пишете збільшене. Так і буду записувати. Ну, я буду скорочено. Збільше. Хватить. Так, збільшене. Далі, що ви ще маєте про нього написати? Яке воно, пряме чи перевернуте? Перевернулось воно чи ні?
Повернулся.
Перевернулось. Значить, ми пишемо, що воно перевернуте. Так, перевернуте. І останнє ми пишемо, воно дійсне чи уявне. Тут у нас промені дійсно йшли, так? Значить, воно дійсне.
Так. І для другого зображення, так, ось воно синеньке. Тут навпаки предмет фіолетовий, а зображення синеньке. Значить, яке в нас ось це зображення? Що ми можемо про нього сказати? Воно збільшилось чи зменшилось? Так, ось наш предмет був ось такий, а зображення стало ось таке. Що в нас з його розміром трапилося? Так? Оскільки в нас ось це зображення синеньке, воно меншеньке, так, бачите, воно має там ледве на одну клітинку, мабуть, а тут було майже три. Значить, ми пишемо, що воно зменшене. Зменшене. Далі ми пишемо, воно залишилось пряме, воно не переверталося, значить, пишемо пряме. І воно у нас уявне, тому що, бачите, ці приривисті лінії, це означає, що нам тільки здається, що вони там ідуть. Справді їх там немає. Значить, воно уявне.